У житті цієї учасниці «Голосу країни» були шоу-бізнес, натовпи фанатів та зірковий статус. Її кар'єра у шоу-бізнесі закінчилася, але дівчина знову піднялася вгору, причому у буквальному розумінні цього слова. Як саме це трапилося, далі у нашому сюжеті.
Мальчик и девочка пели, да. Но это было лет десять назад.
Началось все в девяносто третьем году, просто с желания, мечты, да, что-то сделать.
Приятнее работать в сфере, которая любима тобой. Очень бы хотелось вернуться. Ну, когда-то же это сделать нужно.
Її звати Ірина. Вона стюардеса на міжнародних авіалініях. Але кілька днів тому ця молода жінка відмовилася від польотів. Причина – ось цей червоний конверт.
У меня для вас прекрасная новость. Спасибо. Я сейчас в шоке, я не могу никакие эмоции выражать.
Запрошення повернутися на сцену Ірина Філатова чекала вже десять років. Весь цей час молода жінка жила поза шоу-бізнесом, хоча понад усе мріяла знову стояти на сцені. Десять років тому Ірина думала, що все буде інакше.
А тепер все інакше, інакше, просто навпаки, все інакше.
В її житті справді все сталося інакше, але геть інакше, ніж вона мріяла. Ірина Філатова у дев'яності була справжньою зіркою молодого українського шоу-бізнесу. Вона і Ігор Балан були солістами гурту «Аквавіта». Глядачі одразу запам'ятали її образ – дівчина з яскравим макіяжем і автоматом у руках.
Я до сих пор помню. Первые клипы их вышли, диспетчера бегут ко мне. Иди бегом, показывают твою дочь, иди бегом. Все смотрели, и наши все девчата бегут, смотрят.
Погода хорошая, минус ноль температура.
Іра з мамою, як і раніше, живуть у Кіровограді. Мама Валентина досі працює на метеостанції. Батько Ірини піднімав у небо літаки, але він трагічно загинув. Ірина Філатова мала всі шанси піти у авіацію по батькових стопах. Проте так сталося, що в її житті чільне місце посіла музика.
У меня была мечта, конечно же, каким-то образом попробовать себя на этом поприще. И вот подвернулся случай.
Спочатку Ірина перемагала на численних музичних конкурсах. Потім познайомилася з Ігорем Баланом, уже досвідченим на той час діячем шоу-бізнесу. Саме це знайомство змінило життя Філатової на кілька наступних років.
Это было очень круто, это напоминало битломанию, то есть реально на концертах по семь-десять тысяч народу.
Ну, впечатления, конечно, самые яркие, наверное, вот на тот момент в моей жизни, потому что шоу-бизнес для меня это было что-то совершенно новое и недосягаемое абсолютно.
Тогда школьникам тетради выпускали с разными певцами, и, и Аквавита туда попала.
Ірина Філатова, як решта підопічних території А, була знаменитою, але зовсім небагатою.
Були дуже кабальні ус- умови. Е, Насправді тоді е, ми практично нічого не отримували. От, в принципі, тому це ще одна з причин, чому тоді е, проект припинив іс- існування.
Дороги Балана та Філатової розійшлися, але Аквавіта відродилася. Щоправда, тепер Ігор Балан працює вже з іншою солісткою. Ірина відчувала себе покинутою і нікому не потрібною. Єдине місце, де на Ірину чекали завжди, це дім її мами у Кіровограді. Колишній зірці довелося на якийсь час поїхати зі столиці. Ірина спробувала почати сольну кар'єру, навіть зняла відео для кліпу, але воно так і лишилося незмонтованим. Сольна кар'єра – дороге задоволення. Воно було не по кишені Ірині Філатовій. Між тим, дівчині треба було на щось жити.
Нужно как-то дальше жить. Вот, Ира работала и в магазине продавцом, а потом ей позвонила подружка, предложила, что есть набор на бортпроводников.
Они были очень удивлены. Это был шок для них вообще, что я к ним <laughs> вообще пришла. Как, как это так? Из шоу-бизнеса в авиацию. Ну, совсем две, совсем рядом, что называется.
Так, учорашня улюбленця мільйонів, хоч із запізненням, але все ж таки продовжила справу свого батька. Тепер її життям стала авіація.
Звонит: мама, у меня первый полет. Ну, слава богу, добрый путь. И летала, конечно, нравилось. Потом стала я так это слышать иногда, она говорит, устаю, конечно, но все равно летаю.
Очень много и часто говорили, а я тебя где-то видел. А где? Вот не помню. А я улыбалась, да, серьезно, точно? Да не, вы меня с кем-то путаете. Не-не-не, именно вот, а ну повернись. Точно. Где-то я тебя видел. Я говорю, хорошо, вы подумайте, где. Если вспомните, я тут. Кнопочку нажмите, я подойду. Ну нет, как бы. М-м. Я сама не признавалась, я не любила никогда себе делать рекламу.
В разговоре Ира сказала, знаешь, мама, а мне кажется, что это еще не все, что-то еще будет. Вот мне так кажется, я так чувствую. Это было сказано несколько лет назад.
Отже, Ірина Філатова йде на проект «Голос країни».
В авиации есть такое <clears throat> мнение, что, в принципе, приводнение – это уже крах. То есть редко, когда люди выживают, когда самолет садится на воду. Это, понимаешь, да, вот момент. Вот то же самое по аналогии я бы хотела себе пожелать, что даже если ты сядешь в лужу, дорогая, запомни, это еще не конец. <laughs> Давай, борись, держись, и все будет хорошо. Я сама в тебя верю.
Але сліпе прослуховування – це лотерея. Пощастить або ні. Тому Ірина, навчена життєвим досвідом перед «Голосом країни», вирішує подбати про запасний аеродром.
Я бы хотела вас спросить, не могла бы компания пойти вот на такой шаг для меня на время участия моего конкурса, чтобы я могла сохранить свое рабочее место?
Я думаю, что мы пойдем навстречу.
Спасибо огромное. Я тоже хотела, я, я надеялась, я знала, я знала.
И хотел бы пожелать тебе от всего нашего коллектива победы в этом конкурсе.
За кілька хвилин Ірина Філатова вийде на сцену «Голосу країни». Це її другий шанс зробити музичну кар'єру. Чи вдасться їй це?
Слово «боюсь» — это не то слово. Бояться можно перейти через дорогу. А тут совсем другое. Тут сильнее, чем боишься. Тут весомее и страшнее. Постараюсь держаться. Может быть, найду работу в этой сфере. Все-таки приятнее идти на работу с улыбкой, а не думать о том, что нужно опять ночью не спать и выслушивать, что ты принес не ту воду на борту кому-то. Приятнее работать в сфере, которая любима тобой. Иметь дело с музыкой. Очень бы хотелось вернуться.
Чи розвернеться до неї хоч одне з цих крісел? Чи почують тренери шалене бажання Ірини знову співати для людей? Дуже скоро ми дізнаємося, чи здійсниться її мрія.